Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький. Радий вітати вас на нашому відео. Один з найбільших, якщо не найбільший геймплейний косяк від EA Sports у FC24 відбувся з нами вчора. Про це треба поговорити, тому в нас сьогодні буде таке несанкціоноване відео з оглядом контентом, бонусом це все діло подивимось. Сьогодні я буду сидіти, а не стояти, як ви вже, напевно, звикли за останній час, тому що втомився. Останніми днями, ночами намагався трейдити, щоб потрапити в топ-10 трейдерів світу. І подивимось лідерборд після того, як оглянемо контент. Отже, коротеньке відео для вас сьогодні. Мені здається, воно буде цікаве. Саме з точки зору косяків, які допустила контора, це вже стає трошки смішно. І з точки зору потенційних СБЧ, які ми отримали, також є про що поговорити. Що ви новенькі на каналі, не забудьте підписатись. На найближчому стрімі, я не впевнений, що він буде сьогодні, можу не встигнути. Якщо ні, то десь у вівторок будемо розігрувати FC25 серед підписників. В одному з останніх відео є вся інформація, буде в описі до цього відео. Якщо ви вже підписник, напишіть мені, чи ви вибили Овайран, чи не вибили. Якщо не вибили, то взагалі на якому ви рівні в сезону зараз знаходитесь. Давайте розпочнемо по традиції з огляду актуального контенту. І в нас, по-перше, оновилась 92 плюс Golazo Great of the Game or Futties Icons Upgrade. Недорога збірка, і я її постійно збираю. Вам також раджу, оскільки якщо ви не збираєте, то і відповідно нічого не зловите. Вона там щось, я навіть її не можу знайти. Коротше, пару збірок тут треба зробити, просто скрафтити з дублів. Їх зараз дуже багато. По фодеру, по крафтингу претензій 0 з Batch 2. Там багато високорейтингових карток, отже, це все безкоштовно. Також ми отримали 86x3 реліз Batch другий, і тут вимагається два інформи. І тут я вже не впевнений, що треба збирати. Ну як? Якщо просто час є, то збирайте, бо знов це все наразі безкоштовно, з урахуванням того, як багато фодера в паках. 350 дизлайків, я думаю, суто через те, що два інформи вимагаються, але ви завжди можете зробити їх в цьому піці і проблем немає. Також 84x10 у нас оновився, але тепер ми можемо його зібрати 5 разів на добу. Раніше було 3, і я побоювався, що в нас буде 86x2 знов, або якийсь 86x3, де вони не запросять інформів. Втім, я ризикнув, хлопцям також давав Discord закуп інформи, у відео також вам давав в минулому закуп інформи, тому якщо купляли, то GG там 7, 8, 10 з карти вже є, точніше інформи і тоци, і те, і те я давав закуп, Discord давав і тот, і інформи, але вам давав тоци, тому що інформи вже на той час набрали сильно в ціні.
Чи є передумови, що вони впадуть, якщо ви купляли? Дивіться, тут є два фактори. У нас завтра закінчиться, сьогодні, вибачте, це СБЧ. Якщо на заміну йому прийде пік, такий самий, де буде вимога 1-2 інформи, він буде repeatable, то інформи полетять в космос. Тоци. Чому я кажу сьогодні цілий день інформи? Кажу, вибачте, втомився. Тоци полетять в космос і 50-ка можуть пробити, пригадайте минулий тиждень. Якщо вийде якийсь герой з футі з героями, якась габела не потрібна, з бездарями всілякими, то, я думаю, люди все одно будуть збирати, оскільки багато в нас фодора і його нема куди пхати. Отже, саме такого середнього, да, ця збірка не буде дорогою. Отже, я думаю, що вони навряд впадуть. Я трошки продав. Десь, напевно, у мене було карт 700. Я з консолі просто закупляв, я отримав з консолі 4 чи 5 софтбанів, задовбався їх вже, ну, не софтбанів, не міг купляти картки, задовбався вже ці піки збирати, але це мені все ж таки відбилося повністю, ці витрати. Щоб нас не злітали СБЧ обрані, то поясню чому. Продав не всі, чому частину тримаю. Також давайте поглянемо Crafting Upgrade, оскільки ми говоримо зараз про всілякі крутилки, і Futties Crafting Upgrade – це одне з улюблених СБЧ, ком'юніті 160 разів можна зібрати. Тут і золотий рейтинг ви зможете отримати для перекрутки в подальше 82 плюс піки, тут і special карти зараз падають, і там ще і завдання, які ми зараз з вами оглянемо в розділі Objectives. І стосовно гравця, містер Харрі Магуайр отримав карту Futties з Manchester United, High Medium Work Rate для захисника центрального і просто знущаються. 91-й pace, розподілення не найкраще, але пейсу ніби дистанційно достатньо. Є удари, сила удару в нього 99-та. Передачі 95-95 прекрасні, але немає підкрутки. 90-й дріблінг, що для захисника дуже виглядає потужно, крім того, реакції та composure на вищому рівні. 95-й захист, 97-ма фізика. І плейстайли майже всі топові, окрім гачка, його взагалі немає. І золотого єнота також немає. Звісно, це не може робити цю картку full meta, це емоційна складова, як я завжди кажу, тому вболівальники Манчестера зберуть, а всім іншим, напевно, нема сенсу, бо я думаю, що у вас після Євро та Копа турнірів залишились кращі центральні захисники в клубі. Тепер давайте безпосередньо, чому я не продав всіх свої інформи. У мене зараз, можете побачити, я в магазин не можу зайти. Тут є, коротше, ще карток 450-500 в мене точно лишилося в трансферному листі. Трошки я їх кручу, на лінивця продаю. Вони по 5, по 10 в годину. Бачите, ідуть. По 40 я продаю, по 48 продаю, то це.
Нікуди не поспішаємо. Михайло Даров. Чому я продав частину карток? Тому що я всю ніч з п'ятниці на суботу трейдив на промокоманді, і мені лишалося 2,5 мільйони. Ви бачили на минулому відео до омріяного топ-10, і я продав ровно стільки, скільки мені дозволило влетіти в топ-10 найкращих трейдерів світу і мати ще й запас на випадок, якщо цей тип, який не звідки взяв це, або, не знаю, монети перекине, або, можливо, натрейдить на них, або ще щось зробить, тут ще і Про Сандер. Також це активний трейдер, він, в принципі, весь сезон бадався, підпирає, але основна місія моя, яку я задачу собі поставив, напевно, десь всередині цього сезону, вона виконана. Продам інформів, далі буду фанти, зберу склад Ліверпуля, буду трошки трейдити, так, щоб і вам якісь закупи давати, але треба відпочити, бо інакше точно жодного трейду у FC25. Отже, втомлений, але задоволений. Тепер давайте рухатись до Objectives і Crafting Upgrade. Що в нас там? Де нам тут дають Crafting Upgrade? Він, напевно, в Live. Ось він, Futties Crafting Upgrade. І тут купа пакетиків, і мені здавалося, тут має бути десь Джо Кол. Ага, немає Джо Кола. А, бо Джо Коло СБЧ. Доброго здоров'я. <laughs> Коротше, за crafting upgrade ви отримаєте купу пакетиків, піків, всіляких. Давайте ще раз переглянемо. Добре, я не буду навіть нічого монтувати, тому що інколи таке буває. Ціна в тому числі і контенту. Так, 1x383, добре, фігня, фігня, фігня. Все, я думав, можливо, тут буде, знаєте, якийсь там Futties гарантований або Path to Glory. Ні, 84x20 ви отримаєте, але я думаю, що це обов'язково до виконання. Просто ви бутру собі одними цими крафтингами, я думаю, можете зібрати. І давайте знайдемо Джо Коула. Це в нас в Players. Герой. Я коли готувався до запису відео, я переглянув всі СБЧ. А, ось він просто наприкінці. Я його не знайшов, їй нелогічно додали його на кінець. High Medium Work Rate 5-4 зірочки, знов не 5-5, 130 тисяч монет. Ідіть до дупи EA з такими СБЧ. Так, класні, в принципі, стати. 8 pace, 8 дріблінг, 95 передачі, 93 удари. Буситься це все діло, напевно, стилем зіграності або снайпер, якщо хочете, щоб він у вас більше атакувально гравця грав. Але я бачу плейстайли і, напевно, це все ж таки передачі та удари, можливо, Deadeye, щось таке. Бо на удари finesse є сірий, але не золотий. Playstyle на трикутник, whip pass тікі-така золота, trivela не потрібна, і first touch є, trickster на дріблінг, і на дріблінг в нього все непогано, але квікстепа немає. Збирати чи ні? Знов. Якщо Боліваєте за Челсі, можливо, за Ліверпуль він там трошки побігав, але, скоріше, це все ж таки більше асоціюється з Челсі Джо Кол, то можете зібрати. Я думаю, ви зберете. Якщо ні, то ну який Джо Кол на поточному етапі гри. Тепер давайте переходити до найцікавішого. Сьогодні в Твіттері, коли я сидів, моніторив новини, по традиції, що я завжди роблю, я побачив отакий пост від Футдонки, і він написав, що тут була невеличка театральна пауза, тому що він видалив Футдонки свій твіт. Він дійсно його писав, але я перевірив, тепер немає. І зараз ми поговоримо чому. Що відбулося? Я бачив, що якщо забити 3 голи, автоголи, в режимі дивізіони або FUT Champions, то вас викине з матчу, вам зарахується технічна поразка. Відповідно, зазвичай це просто технічна поразка і все. Але гліч полягав в тому, що за це нараховувався experience, і люди могли виконати ці завдання на героїв. Альо Варана, Дірк Каут і хтось там ще був. Не пам'ятаю, хто там був третій. Але на них зараховувались також завдання. На Варана треба зіграти 30 матчів. Уявіть собі, 30 матчів потіти. Як тільки люди це побачили, то що почало відбуватися? Знов, я тут також, да, в Телеграмі робив пост. Подивіться, оцей мій стандартний матч був в дивізіонах. Я заходжу в гру, починається все. Я там швидко зараз заб'ю. Давайте глянемо. Да, тут я в першій атаці я забиваю гол. Ось так, неважливо, який саме гол. І суперник просто починає забивати собі 3 голи. Тобто люди грали деякі Golden Goal, деякі просто одразу забивали 3 голи, і це відбувалося у всіх дивізіонах, ну, верхніх, напевно, частіше, бо і люди там більш такі задроти, і вони вже на цьому рівні, де потрібно було виконувати того самого Варана. Подивіться, будь ласка, хлоп, його викинуло з матчу. Да, ваш суперник матч не покинув, а мені зараховується, відповідно, перемогу. Я коли це побачив, я одразу зробив пост, тому що люди в чатику почали писати, що та, є такий гліч, і, ну, паралельно я потім це побачив. Але я одразу написав, що тут на свій страх та ризик, бо за таке теоретично можуть банити. І мені, ну, хтось писав, що та ні, ну за таке не буде бан, хтось писав, що це стрімери, але зараз я трошки confused, тому що я зайшов до Донки показати вам і хотів сказати, що за таке дійсно можуть банити, краще не робити або робити, знаєте, там, умовно, один-два матчі так зробити. Не треба робити всі 30. Там, пограли трошки, десь ви виграли, десь, можливо, вас.
Все на свій страх і ризик, але я зайшов до Кім Пембро, це content creator, який це знайшов, і отакий пост він опублікував. Що йому неодноразово люди писали, зверталися, які були заблоковані або яким заборонено на 7 днів використовувати, забанено на 7 днів за використання цього глічу завдань. Він видалив всі відео з соцмереж, він там показував, що робити, і вибачається, якщо людей побанили. Що тут за переписка? Banned or soft ban. No actual bans. I've seen 7 days emails and online bans. Я так розумію, на 7 днів, да? Да, на 7 днів людей побанили. Можливо, когось на перманент, але я не впевнений. Так, ага, і ось ще інформація актуальна. З того, що мені сказали, заборони відбуваються лише для гравців ПК. Ага. На консолях нікого не забанили. Можливо, це якийсь античіт спрацював. Ага. Цікаво. Але він радить не робити гліч на консолі. Я теж, повторюсь, казав, що це така собі затея. В чатику ми переписувалися. Мені навіть трейдмастер писав, каже, давай повиконуємо завдання. Я кажу, ні, бро, вибач, <laughs> я так летів в цей топ-10, я не хочу, чесно, ризикувати, бо пам'ятаю, як людей банили за те, що вони піки збирали нескінченно на нових аккаунтах, то теж старічки каналу, ви також це бачили. Отже, така вийшла ситуація. Багато оверанів тепер в елітному дивізіоні, насправді, але, можливо, за таке і побанять. Консоль, сподіваюсь, відскочить. Черговий раз можемо зробити висновок, що якщо бачите якусь таку штуку, безкоштовний сир, то краще перевірити, переконатися, потім робити. Цікаво те, що він досі працює, цей гліч. Це цікаво. А отже, що я можу сказати? В принципі, не знаю, по яким критеріям вони банять, але it is what it is. Друзі, з цією темою закінчимо. Ще хотів би показати вам таку штуку. Дві карти є в грі, але їх немає ніде. Це в нас Рахім Стерлінг версії Futties. Ось. Я думав, що його дадуть в завданнях за крафтінг СБЧ, але ні. 4 плейстайли, press proven, прикольно, Trickster, R1. На удари щось би дали, та була б непогана картка, але 5-4. І Рікі Карваль, центральний захисник. Чомусь не хоче в мене підтягуватись. Да, ось Рікардо Карвальо. І тут достатньо потужна карта. Подивіться, 92-й pace, єнот, aerial.
Акробатика, нахрен би вона була потрібна. Але ж окей, якщо є гачок хоча б звичайний, є гачок, і блок є звичайний, і bruiser, ого. Його просто оця карта Great of the Game, я за неї тільки що виконував португальців. Завдання на Паліню. І він прикольний. Цей взагалі може бути beast. Отже, ми на них чекаємо. Також сьогодні чекаємо на нову крутилку. Вже жодних інвестицій, якщо інформів купили. Вітаю, багато заробили. Якщо не купили, приєднуйтесь до Діскорду, як завжди, посилання в описі під цим відео. Наразі всі інвестиції просто так скидаю, щоб ви могли повідкривати пакетки і трошки пофанитись наприкінці гри. Ну а ми будемо з вами закінчувати. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.